Друзі, сьогоднішня моя доповідь буде присвячена закону карми. І називається вона «Навіщо потрібен закон карми?». Можна вважати, що це друга частина моєї доповіді. Першу частину я доповідала 2 роки тому. І тому сьогоднішню зустріч я почну з висновків попередньої. І так, висновки з попередньої зустрічі. Закон карми, як закон етичної причинності, можна розглядати як частину загального закону причинно-наслідкових зв'язків. Друге. Поняття погана карма і хороша карма існують тільки в сприйнятті фізичної природи людини. Третє. Наслідки закону карми необхідно шукати в тонкоматеріальному світі, в духовному перетворенні людини. Четверте. Виконання закону карми відмінити неможливо ніякими силами. Сьогодні ми зосередимося на розгляді двох ще питань. Перше. Докладніше розглянемо, як відбувається вплив закону карми на духовний розвиток людини. Друге. Спробуємо проаналізувати, чи можливо людині діяти таким чином, щоб не викликати кармічних наслідків. І так почнемо. На нашій попередній зустрічі я звертала вашу увагу на те, що наслідки дії закону карми філософські вчення зазвичай намагаються спостерігати на фізичному плані. Тому розглядають карму як хорошу або погану. Але чи так це є насправді? На мій погляд, якщо людина порушила закони Всесвіту, сила закони карми впливають на неї таким чином, щоб викликати вібрації, здатні підняти людину на вищий рівень свідомості. Так, для нижчої природи цей вплив, як правило, асоціюється з почуттям дискомфорту та страждання. Але східні релігії стверджують, що лотос пробудження проростає саме з мулу сансари, страждання. Пробудитись означає побачити природу людських страждань. Отже, можна вважати, що страждання є важливою умовою духовного розвитку людини.
Людина, живучи в очікуванні покарання, може відчувати страх та надію уникнути його. Але надія – це вид знання, підтримуючи егосистему в пошуку, прагненні та дії. Надія та страх – це проекція на майбутнє, це внутрішня прив'язка, яка укріплює ототожнення нас з особистістю. Наше духовне завдання полягає в тому, щоб розкопати та розв'язати вузли, що ототожнюють нас з нижчою природою. Нам треба повернутися обличчям до нашого болю. Ми звільняємося від самскар, повністю переживаючи їх, не реагуючи, переживаючи ці почуття без емоцій. Перш ніж очі побачать, вони повинні стати недоступні сльозам. Перш ніж вуха почують, вони повинні втратити свою чутливість. Так писала Мейбл Колінз в творі «Світло на шляху». Людина, долаючи страждання, оволодіває духовними силами, необхідними для подолання прив'язок до світу матерії. Це дозволить їй в майбутньому діяти, виходячи з цілей своєї вищої природи. Гріх на івріті означає промах, помилка, відхилення від правильного шляху або цілі. Означає шукати щастя в об'єктах матеріального миру, долаючи страждання, які супроводжують кармічні наслідки. Людина набирається духовних сил такої сили і такої якості, які необхідні для того, щоб звільнити свідомість від уз матерії. Це як космічному кораблю необхідна велика кількість палива, щоб подолати земне тяжіння і вийти у відкритий космос. Тобто ціллю закону карми, як закону етичної причинності, є не покарання за гріхи, а надання людині умов для духовного зростання. До того ж, слід зауважити, що такі випробування ніколи не бувають надмірними. У першому посланні до Коринфян святого апостола Павла читаємо: «Вас спіткало випробування не більше, як людське. Та вірний Бог не попустить, щоб ви випробувались більше, ніж можете, але й при випробуванні полегшення дасть, щоб знести могли ви його».
Ця фраза несе в собі ідею про те, що вищі сили дають кожному випробування відповідно до його сил і можливості їх витримати, а також завжди надається вихід із складної ситуації. Ідея про те, що випробування даються людині по силі, знайшла відображення в думках багатьох філософів. От деякі приклади. Сенек молодший, римський філософ стоїк. Хоча Сенека прямо не цитує цю фразу, філософія стоїцизму загалом говорить про те, що людина здатна витримати будь-які труднощі, якщо має правильний внутрішній настрій та розуміння. Вони вірили в силу розуму та самоконтролю перед обличчям негараздів. Можна сказати, що їхня філософія перегукується з ідеєю про те, що випробування не перевищують внутрішню силу людини. Епіктет, грецький філософ стоїк. Подібно до Сенеки, Епіктет наголошував на тому, що не самі події є важливими, а наше ставлення до них. Він вчив, що зовнішні обставини не можуть по-справжньому зашкодити людині, якщо вона зберігає внутрішню стійкість. Це також корелює з думкою про те, що людина здатна витримати те, що їй послано. Можна навести інші приклади. Хоча конкретні формулювання можуть відрізнятись, суть залишається схожою. Випробування не є випадковими чи надмірними та служать певній меті – духовному зростанню. Одним з відомих висловлювань, яке часто асоціюється з цією думкою, є фраза німецького філософа Фрідріха Ніцше: «То, що мене не вбиває, робить мене сильнішим». Ця цитата з його книги «Сутінки ідолів» стала дуже популярною і часто використовується для вираження ідеї про те, що подолання труднощів може призвести до особистого зростання та стійкості. Ідея про зростання через випробування простежується в багатьох релігійних та філософських системах. От декілька прикладів. Буддизм. У буддизмі страждання дукха є однією з чотирьох благородних істин.
Замість того, щоб просто уникати страждань, буддизм вчить розуміти їхню природу та використовувати їх як шлях до звільнення та просвітлення. Подолання життєвих труднощів, зіткнення з власними внутрішніми перешкодами та розвиток терпіння і співчуття розглядаються як важливі кроки на духовному шляху. Християнство. У християнстві випробування часто розглядаються як спосіб зміцнення віри та характеру. У Новому Завіті є багато згадок про те, що Бог використовує труднощі для виховання своїх послідовників. Наприклад, апостол Павло писав у посланні до римлян: «Хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід». З вище наведеного можемо зробити висновок, що кармічні наслідки у вигляді випробувань сприяють нашому вдосконаленню, і їх не слід розглядати як покарання. Але виникає питання, чи можливо вдосконалюватись, не стикаючись з кармічними випробуваннями? Карма в перекладі санскриту означає дію, діяльність, працю. То яка діяльність може привести до духовного вдосконалення, минаючи складні життєві обставини? На це питання, на мій погляд, відповідає наука карма-йога, йога дії. Але якої дії? Анні Безант. Коментарі до Бхагавад-гіти. Йог повинен знати, що слід робити, а що не слід. Він повинен розрізняти праведну дію від неправедної. І перше, що він повинен впровадити в себе, це дивитись лише на справу, а не на її плоди. Людина повинна невпинно, без прихильності здійснювати належні дії. Але що таке належна дія? Що таке обов'язок? Господь говорить нам абсолютно точно, що є належна дія або праведна дія. Це дія в гармонії з Богом. Також Анні Безант вказує, що надмірна діяльність не є істинним шляхом дії. Це мирський шлях. Робіть якомога досконаліше все, що ви робите, бо ваша діяльність має відображати досконалість Бога.
Таким чином, карма-йога визначається як шлях духовного розвитку через безкорисливу дію та служіння, виконання з відданістю без прив'язаності до результатів та з подоланням егоїзму. Це спосіб перетворити кожну дію на духовну практику. Карма-йога вчить нас, що будь-яка дія, виконана з правильним наміром і без егоїстичних мотивів, може стати шляхом до духовного зростання та звільнення. А от даоській філософії шляхом до духовного зростання є навпаки вираз недія, практика У-вей. Буквально У-вей перекладається як недія, недіяння. Однак це не означає повну пасивність або неробство. Швидше це має на увазі дію без зусиль, спонтанну дію, що перебуває в гармонії з природним перебігом речей, дао. І нехай усьому буде надано можливість робити те, що призначено йому природою. Для даосів чинити відповідно до природи означає чинити спонтанно і відповідно до своєї істинної сутності, тобто вищого я. Це означає довіряти своєму інтуїтивному сприйняттю, яке внутрішньо притаманно людській свідомості. От декілька ключових аспектів філософії У-вей. У-вей закликає нас жити відповідно до природних законів і ритмів Всесвіту. Подібно до води, що без зусиль тече донизу і оминає перешкоди, мудра людина діє без опору і напруження. Філософія У-вей застерігає від зайвого втручання в природний перебіг подій. Що менше ми намагаємося контролювати і нав'язувати свою волю, то гармонійнішою і ефективнішою буде наша взаємодія з Всесвітом. Дія в дусі У-вей часто спирається на інтуїцію та спонтанне розуміння ситуації, а не на обдумані плани та стратегії. Це дія, яка виникає природно з внутрішнього стану гармонії. Парадоксально, але У-вей часто призводить до більшої ефективності. Коли ми не витрачаємо енергію на боротьбу і опір, наші дії стають більш цілеспрямованими і результативними.
Садівник дозволяє рослинам рости відповідно до їхньої природи, лише злегка спрямовуючи їх, а не намагаючись насильно змінити їх форму. Мудрий правитель управляє країною, не видаючи безліч законів і указів, а створює умови для природного процвітання суспільства. Не женись за дичиною, сядь на стежці, чекай. Якщо дао буде завгодно, звір сам з'явиться на стежці, каже даоське вчення. Аналогічні дії ми знаходимо в інших філософських вченнях. У дзен-буддизмі, наприклад, є така настанова: сядь біля озера і чекай, поки мул осяде. Це метафора з притчі. Сидіти і чекати означає практику усвідомленої присутності, терпіння і недіяння. Мул – це наші думки, наші емоції. Озеро – наша свідомість. Сидіти і чекати, поки мул осяде, в контексті дзен означає не піддаватись негайній реакції на наші думки й емоції, довіряти природному процесу заспокоєння розуму. Тобто увей, недіяння – це не пасивність, а мудра форма активності, яка дає змогу досягти цілей, не порушуючи природного порядку речей. Суба Робу описує погляд на карму дуалістичної системи Санкх'я. Ви повинні намагатись позбутися дії карми, зменшуючи себе до пасивного стану існування, в якому перебуває парабрахман, будучи просто неупередженим свідком. Робіть карму не з бажання робити її, але з почуття обов'язку, тому що це повинно бути зроблено. Що ж тоді станеться? Вони, санкх'ї, кажуть, що коли ви відкинете це бажання, карма ставатиме дедалі слабкішою і слабкішою у своїй здатності діяти на вас, аж поки врешті-решт ви не дійдете до стану, в якому не будете піддаватись кармі взагалі. І це є стан мукті, звільнення з круговороту народжень і смертей та від усіх страждань і обмежень матеріального існування. Тоді ви станете тим, чим були спочатку. Ви станете брахманом.
І на завершення мого виступу я хотіла б запитати, так як, на вашу думку, виглядає так звана хороша карма? Як ви її собі уявляєте? Якщо вона асоціюється з більш комфортними умовами земного життя, тоді це прив'язка до світу матерії. І тоді, як зазначалось вище, у разі очікування на плоди діяльності нас наздожене так звана погана карма. На мій погляд, плодом хорошої карми є звільнення із колеса сансари. Висновки. Перше. Кармічні наслідки у вигляді випробувань слід розглядати не як покарання, а як умови і середовище для нашого духовного вдосконалення. Друге. Якщо наша діяльність не порушує природного порядку речей, наслідком буде звільнення від обмежень матеріального існування. Так, на мою думку, виглядає хороша карма. У мене все. Дякую за увагу.